І от він дає граматику про засоби
Українське законодавство про мову бере початок дві тисячі дев'ятсот вісімнадцятого року, коли було прийнято закон Центральної Ради про запровадження української мови у банківській і торговій сфері. Вже з початку дев'ятнадцятого року Директорія видала закон про державну українську мову в Українській Народній Республіці та про обов'язкове вживання її у діловодстві Української академії наук. З втратою незалежності У Ен Ер декрети про українську мову двадцятого та двадцять третього років мали декларативний характер. Проте певний правовий розвиток мови відбувся з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, коли вийшла серія постанов Раднаркому У Ер Ес Ер про українізацію. Та в листопаді тридцять третього Це Ка Ка Пе Бе У припинив їх дію і почався зворотний процес звуження функцій української мови та витіснення її російською.
літературному. Це людей хвилювало в Празі, в еміграції.
І тільки через п'ятдесят шість років, двадцять восьмого жовтня вісімдесят дев'ятого року, було конституційно закріплено державний статус української мови в Україні законом про мови в Українській Ер Ес Ер. Це був результат багаторічної національно-визвольної боротьби народів, які проживали в колишньому Радянському Союзі.
Таке було в Естонії, в Литві, Латвії і в Україні. І це була велика перемога демократичних сил ухвалення цього закону, бо там вперше було визначено, що українська мова має державний статус тодішній в Українській Радянській Соціалістичній Республіці. Ну, я тоді був молодим викладачем, і я пригадую, що ті десять, п'ять років там давали перехідний період, для мене здавалося то величезним і несправедливістю великою, і як це тут чекати п'ять-десять років. Бачите, вже двадцять два роки, а закон, по суті, досі не виконаний.
Цей закон, незважаючи на його важливе значення для боротьби за збереження української мови, мав, проте, напівколоніальний характер. У багатьох його статтях поруч зі словосполученням українською мовою стояли слова або російською. Незадовго до проголошення незалежності України в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Рада міністрів України ухвалила державну програму розвитку української мови та інших національних мов У Ер Ес Ер на період до дві тисячного року, яку не було виконано. Поправки до закону в роки незалежності не вплинули на головний її статус – єдина державна mova в Україні, який закріплений статтею десятою Конституції України.
Ось чомусь повелося ще знову ж таки від часів тих перебудовних і перших років незалежності, що ви давайте ми спочатку побудуємо економіку, люди всі заживуть багато, щасливо, а тоді ми візьмемося за культуру. А так воно не буває. Натомість бездуховність, свавілля, такий нігілізм загальний, він стає все ширше, пускає коріння, і в тому числі вставлені до мови.
Законодавство трактує, що мовою виховання в дитячих дошкільних установах, мовою навчання і виховання в загальноосвітніх школах, середніх спеціальних і вищих навчальних закладах є українська мова. Проте на практиці відбуваються порушення, до яких відповідальним особам байдуже.
В школі мистецтв, там, у танцювальних деяких хореографічних оцих ансамблях репетиції керівники проводять мовою сусідньої держави, північної <laughs> держави, як то кажуть, ну так що ви від цих дітей візьмете? У них буде спотворена mova. Вони не знатимуть ні української мови чітко, ні російської.
Загальна культура мовлення в Україні пояснюється низькою громадянською свідомістю та байдужістю чинної влади.